Добрий день! Тема заняття «Вимоги до учасників подорожі, категорійні та степені складності походу». Мета заняття – ознайомити вихованців з вимогами учасника, учасників подорожі, розвивати фізичне здоров'я та туристичний досвід, виховувати знання, правила та норми поведінки та техніки безпеки. На минулому занятті ми з вами розглянули вправи на швидкість та спортивну гру як баскетбол. Давайте згадаємо, що у баскетбол грають дві команди, в кожній команді по дванадцять ігроків, з них п'ять польових. Майданчик баскетбольний має розміри в довжину двадцять вісім метрів, у ширину п'ятнадцять метрів, висота кошика від полу три метри п'ять сантиметрів. Нагадую, тема заняття «Вимоги до учасників подорожі, категорійні і ступені складності походу». При формуванні туристичної групи збагачується туристичний досвід кожного з учасників. До участі цих подорожей висовують такі вимоги. Для походу першої категорії складності усі члени групи повинні мати досвід участі у багатоденному некатегорійному поході. Для походу другої та третьої степені складності, у, вибачаюсь, категорії складності, усі члени, члени групи повинні мати досвід участі не більш ніж на одну категорію складності. Туристи, які розробляють маршрути на ділянках, що ніхто не проходив, повинні бути з досвідом участі керівника тієї самої групи категорії складності. Всі туристи зобов'язані проходити цикл бесід щодо, щодо дотримання правопорядку, правил пожежної безпеки та на воді, надання долікарської допомоги. Всі учасники повинні вміти плавати. До подорожі допускаються учасники першої категорії не молодше чотирнадцяти років, другої категорії не молодше п'ятнадцяти років, третьої категорії не молодше шістнадцяти років.
Тепер ми з вами розглянемо вимоги категорійних та степенних велосипедних походів. Одно-, двох- і трьохденні походи до п'ятдесяти кілометрів. Першої ступені складності три дні п'ятдесят кілометрів. Другої ступені складності чотири дні вісімдесят кілометрів. Третьої ступені складності шість днів сто двадцять кілометрів. Категорійні походи. Перша категорія складності шість днів двісті п'ятдесят кілометрів. Друга категорія складності вісім днів чотириста п'ятдесят кілометрів. Третя категорія складності десять днів шістсот п'ятдесят кілометрів. Четверта категорія складності тринадцять днів вісімсот кілометрів. І п'ята категорія складності шістнадцять днів тисячу кілометрів. Отже, ми з вами сьогодні розглянули на занятті вимоги до учасників та нормативні норми велосипедних походів. Основна вимога до учасника – фізичне здоров'я, туристичний досвід, знання правил та норм поведінки, дотримання техніки безпеки. Домашнє завдання. Складіть план велосипедного походу на нашій місцевості та надішліть його мені. До побачення!